Всім привіт! З вами Kra1te, і сьогодні у нас маленька реакція на трейлер до нової гри Into the Pit. Зараз йде пряма трансляція Guerrilla Collective дві тисячі двадцять чотири, все правильно сказав. І тут нам показали дещо доволі цікаве. Into the Pepperoni і трейлер Into the Pit. Почекайте. А, а, а добре, так H D. Що тут буде, я не знаю. Гра мені здається цікавою, я, звісно ж, буду її проходити. Деякі двері повинні бути залишитись зачиненими, не використовувати. Я забувся, як звати нашого головного героя. Мені подобається Travel Back. Бляха, ну це виглядає справді дуже шикарно. Я дуже люблю піксельні ігри, піксель-артові ігри. Це просто одна з моїх... Ніякого місця безпечного. Ой, ну точно ніяке місце небезпечне. Ну це прям виглядає реально шикардосно. Всі анімації, все це як анімовано. Оцей ефект, цей ефект, як воно щось світиться, ховайся, бігай. Мені подобається. Бляха, справді моторошно. Ось цей момент особливо мені ще сподобався з першого трейлеру. Five Nights at Freddy's Into the Pit. Prepare for a new nightmare. Опа. А, coming soon. Тобто вон ще не, ще не зрозуміло, коли вона вийде. Коротше, опа, не то. Ну, ні, виглядає круто, то всі ці постери не використовувати. А, ну, як ці кульки рухаються, це все класно прям. Повернись сюди, коли звідки все почалося. Куча дітлахів. Ні, ну там в Бонні флексить максимально круто. Всякі неонові вивіски, аркада, прям нас- насичено, насичено. Піца. О, тут Бейбі намальовано, до речі. Тут збоку ці пейперпали, тобто бумажні чувачки. Біжи. Радіо якесь, яке виділено. Employer only, Survive. І я в це буду грати стопудово. Як тільки ця гра вийде, я обов'язково в неї пограю. Прям сто відсотків. Це була дуже коротка реакція, але, тим не менш, я думаю, ну, воно то варто, скажімо так. Реакція маленька, а гра крута велика. Мені сподобалось, тому як тільки вона вийде, звісно, я в неї буду грати. Ну, а так як це коротесенька реакція, то на цьому, думаю, все. З вами був Kra1te. Це була реакція на Into the Pit The Game, я так думаю, вона буде називатися. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, на YouTube канал, на мій Discord сервер, звісно ж. Якщо хочете підтримати мене, можете закинути мені копійку на MonoBank чи Donatello. А на цьому все. З вами був Kra1te і всім пока.